А знаєте куди? Йдемо збирати лікарські трави на чай. Ось дивіться, ходимо по ось таких полях і знайшли лікарську таку рослинку. Да, називається безсмертник. Так що зараз ось це все зрізаємо, сушимо і будемо зимою і це все пити.
Це в кого хвороба печінки.
Да, у кого хвороби печінки є або щось із цим зв'язане, навіть хто нічим і не хворіє, просто деколи можна вкинути гілочку в чайок, і це вам буде гарна така профілактика. І куди ж без Ярослава? Він співає кругом. <laughs> Да, Ярослав? Ось подивіться, яка ціла поляна безсмертнику. Отака красота. Звичайно, ми весь цей різати не будемо, нам скільки не потрібно. Хай він собі росте і розмножається тут. А запах який, аромати. Боже, як це все пахне. А ще можна насушити. Петрів батіг називається ось ця рослина. Рано-рано вона цвіте дуже таким голубеньким кольором. Але вдень вже його не видно. Хто не знає, Петрів батіг – це звичайний цикорій. Усі його так знають. І теж дуже корисна рослинка. А ось і звіробій. Це теж дуже корисна лікарська рослинка. Але він уже оцвівся, бачите? А ось і полинь. Це сама сильніша рослина, напевно, з усіх рослин, які є лікарськими. Тому що не тільки виганяють паразитів, а ще й борються з такою жахливою хворобою, як онко. Ось ця гіркота полині убиває в організмі повністю всі ракові клітини. Тож для профілактики також можна пити. Дуже корисна травичка.
Вона хоч і гірка на смак, але користі в ній дуже багато. Тож засушуємо і цю травичку обов'язково. Усім доброго раночку! Сьогодні вибрала одну годиночку, щоб вам показати і розказати, чим же займається моя родина і що ж такого, яке ж здоров'я ми готуємо на зиму. Так уже ось повелося, що в нашій родині споконвіку готуються, збираються лікарські трави упродовж усього літа, ну, по мірі їх дозрівання. Так як моя мама виросла з бабусею, тож їй ще з маличку показувала бабуся, збирала лікарські трави, тому в той час мало було якихось там таблеток, тож люди лікувалися різними травами, настойками. Ну і, звісно ж, моя мама з маличку дивилася, бачила, запам'ятовувала ось це все. І уже коли виросла, в неї з'явилася родина своя, ми з братом народились, і навіть я із самого маличку бачила, як мама збирає трави. Потрібні були вони, не потрібні, але все одно збирали їх, сушили. Якщо не нам, то хтось, буває, попросить та дамо. Ну і так якось воно уже війшло в звичай наший, що ми завжди збираємо лікарські трави. І так уже ось сталося, що моя Мар'яна зовсім відмовилася від магазинних чаїв. Напевно, років уже 7, як вона не п'є магазинних чаїв зовсім. Від самих дешевих до самих дорогих їй не подобається нічого. Каже вона, що це все хімоза, і тільки п'є ті травички, які збираємо влітку. А збираємо, зараз покажу вам, що. Дуже пахучі, ароматні трави, які не просто дають здоров'я, а просто для душі. А ще колись, коли я ще була малою дитиною, у мене були безкоштовні путівки в санаторії, так як я рахувалася дитиною ліквідатора Чорнобильської АЕС, батько в мене там був. І Мені надавались путівки в санаторії. І я чомусь так запам'ятала, мені, напевно, було років 8, як ось ці чаї, лікарські чаї, був цілий кабінет такий, і кожна людина йшла зі своїм стаканчиком, і усім наливали ось ці чаї. Там були такі горщики, і в них були налиті різні чайки. Одним почечні, сердечні, шлункові. Ну, у мене був звичайний вітамінний чайок, який мені давали. Він був без цукру, звичайний, але так смачно мені було, я його пила і завжди згадувала дім свій. Тому що за 2 неділі я все ж таки скучала за домом, і ось той чай мені нагадував дім. І ще такий був випадок, коли була інгаляція ось цих трав. Такий теж був кабінетик, люди сідали на такі диванчики, і посеред кімнати така була такий чавунчик якийсь, і там кипіли ось трави. І випаровувалися ось ці всі трави, м'ята, там все, що хочеш, кипіло. І ось оці аромати йшли на всю цю кімнатку, і люди сиділи, цим всім дихали, я теж, і так лікувалися. І одного разу я <laughs> якось, ну, дитина ще собі сиділа та й трішечки так задрімала. Та й не знаю, чи мене розбудили, я вже не пам'ятаю, чи то я сама прокинулась, але треба ж сидіти там 5-10 хвилин і виходить. Ну, я не знаю, скільки я там спала в тім кабінеті. І коли прокинулась, то я з того кабінету єлі вийшла. Така чмиренна ходила <laughs> до самого вечора, ото полікувалася. Тож із травами треба бути дуже обережним, тому що в кожного свій організм, і хто знає, як воно, ця травичка на ваш організм впливатиме. Як одному може бути нормально, а іншому або алергія, або головний біль, там, ну, що хочеш, може бути. Тобто із травами треба бути дуже обережними. Мар'яна у мене п'є ці чайки майже кожен день, один раз, небагато, і п'є те, що їй дужче за все подобається. От. Тож нікого не примушую до того, щоб усі пили. Так робимо ми, нам це подобається, а ви дивіться, захочете, спробуєте, ні, то ні. А я вам покажу просто, що ми робимо, як ми сушимо, як збираємо і що п'ємо. Все-таки я рахую, що травичка, ось такі чаї, Будуть набагато корисніші, чим магазинний чай. Ну і кому як до душі. От, наприклад, хто не любить, той не любить. А у нас так. Зараз вам покажу, що ми насушили. І це так кожен рік у нас. Те, що не попивається, то, звичайно, буває, залишається на наступний рік, а буває, сушимо нове та й і все. Ось уже запарила я чайничок, зараз будемо пити чайок і до роботи. А знаходжуся я зараз у своєї мами в такій малесенькій, звичайній літній кухоньці. Вона у нас тільки літом, ця кухонька. Тут сушимо трави. Ось такі іконочки у мами гарненькі є. І в неї тут, ось знаєте, для чого ось ці колосочки? Це для того, щоб <laughs> взимку вона таки в'яже пучечки і чіпляє до дерева, і тоді пташечки клюють, і їм є що їсти. А ось це цикорій. Це називається Петрів батіг, але це насправді цикорій. З нього, з коріння роблять той самий цикорій, кавовий напій, який ми всі знаємо. А це м'ята. Ось вона, сушена м'ята. І ось, бачите, оці всі колосочки, які збирає, потім взимку смакують пташечки, прилітають і ось це все клювкають. І ось що у нас тут є. У нас тут багатенько всього. І висить, і вже посушене, складене все це гарненько по коробочках. І ось так все це буде зберігатися. Потім забереться в хату, в сухе і тепле місце. Ось таким цілим букетиком засохло. Це травичка безсмертник. Потрішечку можна додати в чайок теж. Ось в стаканчику меліса. Дуже обожнює моя Мар'яна чай з меліси. І ось чайна роза. Ось дивіться, висохла, колір свій так і залишила. Ось ромашки ціла коробочка, лікарська ромашка.
А це листочки смородини. Хто не пробував, обов'язково спробуйте. Це дуже-дуже смачно. Чай із листочками смородини. Також чорнобривці сушені. Хто ще не знав, скажу вам, чорнобривці рахуються одними з найкорисніших лікарських квітів. Вони лікують дуже багато хвороб, але ж треба знати всьому міру і не пити багато всього, тому що побічна дія теж може бути. А це деревій. Цвіт деревію також є. Ось нагідки. Вони йдуть протизапальні. Теж можна і горло полоскати, і все, що тільки потрібно. Кому цікаво, можете зайти просто в інтернет, почитати. Ось ціла коробочка, це звіробій. Рахується дуже корисною рослиною. І завжди-завжди цілими пучками в нас він був насушений. А це вже, бачите, ось відірване від стебла, просто самі квітоньки. Це безсмертник. Ось коробочка ціла м'яти. М'ята, аромат – це взагалі щось. Пахне, я вам кажу. І ось дивіться, ціла коробка. Це ми в лісі збираємо. Ця травичка називається чебрець. Дуже ароматна. Мар'яна у мене обожнює цей чебрець. Тут ще он висить, сушиться м'ята. І ось так за ціле літо потрішку, по пучечку, по такому, по гілочці. Все це збирається, сушиться в холодочку, не на сонці. І ось так все це зберігається. І ось запарили вже чайок, укинули туди для смаку лимону, апельсину, та й будемо зараз пити такий чай. Є чаї з гірчинкою, якщо це полинь, теж десь був полинь, не знаю, де ми його діли. О. А якщо пити просто ось такі там м'ята, меліса, ромашка, чайна розочка, це все так пахне, це такий смачний чай, я вам кажу. Тож, через що моя Мар'яна і не хоче пити ті чаї магазинні, тому що дійсно це дуже смачно та ще й корисно. Ось так трішечки показала я вам нашу сімейну традицію, показала, чим займається більшість моя мама.
Ось так. Ще і кріп сушиться. <laughs> Тут є все, що хочеш. А ще у нас є кропива, ми її завжди сушимо. Десь вона була, я її не поставила. Ну, це таке. Кропиву можна сушити листочки, а потім взимку навіть додати в борщ. Це дуже-дуже корисно і буде вам як зелень і як вітаміни. А ще у кого, дівчатка, буває таке, що під час критичних днів сильні кровотечі, то ось випити декілька чашок завареної кропиви дуже допомагає прямо моментально. Все це знімає, кровотечі всі зупиняються. Так що не говорю всім це робити, тому що я не лікар, але ж з давніх давен жінки тільки так і спасалися. Тож провірений метод діє дуже-дуже гарно. Ось так п'ємо травички, поменше хімії, побільше натурального. Я думаю, для здоров'я все ж таки буде краще. Тож, усім велике дякую, хто підписався, хто прокоментував і хто постійно зі мною, постійним моїм підписникам. Величезне дякую за вашу величезну підтримку і постійні перегляди. Тож усім до зустрічі і усім пока!